Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий осінній смаколик, такі листочки з яблучною начинкою чудовою, яка не витікає, ні нічого. Багато начинки, дивіться, яке тісто, яке делікатне. Кому цікаво, готуємо разом. Заздоймила окремим дописом це тісто, і я вам дам посилання. Дивіться, яке гарне. Виложимо тут його на стіл і будемо його отак. Дивіться, як аж пахтить просто. Пахтить так то-то. Ось таке, ось так будемо. І будемо його формувати. Розділяємо наше тісто по 80 грам. Кожну брати і отакво підкатувати в кульку. Отак підкатувати. Накриваємо їх і найще трохи хвилин 10. Готуємо яблучну начинку. Яблуками почистимо файно. Почищені будемо різати на невеликі такі кубики. Яблука, звичайно, помити файно треба. Ці яблука трохи скропимо отак лимонним соком. Хоч у мене яблука трошки кисло-солодкі, але все одно, аби вони не потемніли, я їх трохи отако соком. І просто так перемішую. Будемо тушити ці яблука на начинку. Кидаємо грам 50 тут масла. Можна в сковороді, а можна я у каструлі тут собі розпускаю. Добавляю сюди до цього масла такі три цукру, ложки три такі, і навіть цукор він сі розтоплює. Так, коли вже пішли такі бульки, цукор уже, то всипаємо сюди, тут у мене 700 грам яблук.
І будемо мішати. Яблучка вже вбрали цукор і масло. І най тушиться. До м'якості пустило вже соку. Ось тут у ці яблука. І будемо яблука тушити на більшому вогні, аби цей сік, рідину цю всю випарити. Ну, але аби і яблука не були такі тоти, як каші. Просто випарюємо цю всю рідину на більшому вогні, най тушиться. Вже випарилося, вже майже нема. І м'які стали такі, дивіться, яблука вроді м'які, такі і ще ціленькі. О, вони м'ягенькі, але ще ціленькі. Ми беремо крохмалю, собі я даю 2 чайні лижки. Це крохмаль, який я робила сама. Я дам посилання, як я роблю. Тепер беремо кориці, я роблю крохмаль. Тепер беремо кориці. Хто любить, дає більше, я даю пів чайної ложечки кориці. От навіть, бо в мене не дуже, але я до кориці додаю ванільний цукор. Ось. Даю так само пів чайної ложки. Скільки тут у мене є? Пів чайної ложки. Це все перемішую. Ось так. І тепер засипаю сюди. О. І це все розмішаю. О, воно вже собі й месі, і воно вже буде готове. Ось так. Бачите, вона вже стала густа і готова начинка вже. Виключаємо геть газ уже. Начинку виберу у цю каструлю, у цю миску, аби вона швидше остила. І не пристала, і каструлька чиста. Все. Ставимо остивати. Так, наші трошки вже підійшли ці кульки. Ми оці дамо сюди назад. Спочатку з цієї сторони. О, ось таку. Тоді обертаємо.
Так, тепер формуємо листочки. Ось. Беремо, розтачуємо ще раз, як треба, бо вони вже собі тримали форму. Ось так. Бо коли ще раз розтачаєте, вони вже будуть краще тримати форму. І не дуже тонко так розтачуємо. Беремо, кладемо на середину столову ложку яблук. Ось таку. Беремо отак, защіпуємо гарно. Такий пиріжок з гострими такими кінчиками. Тут добре защіпуємо, аби нам не розходилося. Ось отак. Тепер беремо, складаємо ось так докупи. Цими гострими кінчиками отак з'єднуємо тут і викладаємо на бляшку. І так формуємо далі. Знову даємо столову ложку даємо начинки яблук. Тепер защипаємо повністю. Тісто гарне і просто отак розплескуємо. І складаємо. Складаємо докупи. Ось так, але отут кінчики отако притискаємо. О. І ставимо один від одного трошки далі. Просто так притиснемо, формуємо так. І тепер будемо їх отако ножицями простригати. Такі будемо робити три розрізи. Ось так. Спочатку з одної сторони, А тепер з другої сторони так само. Ось так. І так усі зробимо. Ось так. І хай десь хвилин 20 підходить отак во, оці наші листочки. Яблучні листочки підійшли, і ми будемо їх тепер змащувати жовток. Тут у мене є той жовток, що залишився від тіста, і я дала ложку або води, або молока можна дати. І змащуємо так ці листочки. Ось так кожен будемо змащувати. Та й будемо випікати у розігрітій духовці при 200 градусах коло 20 хвилин. То в залежності від вашої духовки. Ось такі вийшли у нас листочки, булочки. Ось такі. Дивіться, які делікатні. Яка класна штучка, які гарненькі, які пухкенькі. О. Випікалися вони у мене випікалися 25 хвилин. Ось такі вийшли наші листочки, булочки з яблуками. Я розділю вам. Багато начинки, дивіться, яке тісто, яке делікатне, не порозходилося, кожний як один з долини не витікла начинка, дивіться, які гарні, які чудові. Ось такі, дуже смачненькі. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі чудові листочки, осіння смакота. Ось така. І ось така начиночка, тут багато начинки. Тісто яке чудове, дивіться, яке гарне тісто. Яке чудове, класне, смачненькі такі булочки. Так що готуйте.